Христос народився! Дорога францисканська молоде! Хочемо привітати вас з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаємо вам... Що це за шум? Так, нічого, потім виріжемо. Бажаємо вам миру, любові, щастя та багато-багато радості. Слухай, ну це просто вже ж не можна терпіти. А, це ж, мабуть, колядники йдуть. Ану, гаси світло.
Пустіть коляду до хати!
Ото вже приперлися.
Напевно, вони не підуть. Прийдеться відчиняти.
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Дозвольте колядувати! Дозвольте колядувати!
Заходьте, заходьте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Христос народився!
Славімо Його!
Ні, Аліна всіх закрила.
Все.